На відкритті стіни пам'яті легендарного музиканта і поета Віктора Цоя зібралося чимало люду. Здебільшого несли квіти, однак дехто все ж таки не забув одвічних рядків із його пісні «Если есть в кармане пачка сигарет». Художник, автор інсталяції, запевняє, що витратив на створення портрета близько 10 балонів фарби.
Это его собственные стихи. Ну, мы подобрали, грубо говоря, чтобы символически дорога, типа как память о Викторе Цое.
Стіну з портретом Цоя і рядками з пісні гурту «Кіно» можна побачити у дворику на вулиці Грушевського, 4Б. Ініціювала мистецьку акцію співачка Даша Суворова.
Я не знаю, почему никто этого не сделал до сих пор. Мне кажется, это прекрасное место, прекрасная стенка. И вы, кстати, можете написать белым маркером здесь что хотите, любые строчки из его песен.
К сожалению, Цоя большинство из нас знает именно из рисунков, вернее. И смешная тенденция, но большинство молодежи слышало фамилию Цой, но они знают о нем только, что он жив.
Під час відкриття стіни відбувся камерний концерт українських музикантів. Артисти виконали пісні Цоя і власні авторські.
Это определенно точно какой-то значимый персонаж в русском роке, в русской музыке. Вот. Создал ли он революцию? Ну, наверное, да, наверное, вокруг него строится русский рок. Наверное, да. Я не знаю. Вы знаете, кто создал революцию? Группа Beatles.
Нагадаємо, Віктор Цой пішов із життя 15 серпня 1990 року. Лідер гурту «Кіно» розбився на трасі під Ригою, заснувши за кермом.